Велике оновлення в боксах Хмельницькелектротрансу. Минулого року міська рада з бюджету виділила кошти на закупівлю нових тролейбусів. Комунальне підприємство провело два тендери на закупівлю нових електромашин. Придбали 10, три вже курсують маршрутами обласного центру.
За кошти міського бюджету ми проведені були тендери, два тендери в минулому році, і закупили 10 тролейбусів. Загальна вартість складає 46 мільйонів 67 тисяч.
Решта одиниць нової техніки наразі проходять обкатку та чекають дозвільної документації. Колір нових «Богданів» буде дещо інший. В електротрансі кажуть, це дасть змогу розпізнати рогатий з-поміж інших маршрутних транспортних засобів.
Ці останні якраз робиться обкатка тролейбусів. Маємо отримати від ліцензованої організації дозвіл на випуск на маршруті. І, ну, я думаю, що десь до кінця січня буде випущено.
Разом з тим планується і збільшити суми за користування електротранспортом. З 1 березня орієнтовна вартість проїзду в тролейбусах буде 2 гривні 50 копійок, але це ще не остаточна ціна.
Самі розрахунки, вони в регуляторному акті опублікована вартість, очікувана вартість проїзду в тролейбусі 2,50, в маршрутному таксі 4,50, а в автобусі 4,50. Хоча згідно розрахунків ця вартість на нас набагато більше. Але все ж таки ми враховуємо соціальний захист населення, тому що, кажу, дійсно, кажу, зростання всіх комунальних послуг вплине все ж таки і на населення. І враховуємо якраз і підтримку з міського бюджету.
Виїзд нових семи тролейбусів на маршрути планується вже в кінці січня цього року. Максим Посполіта, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».